Нова підлога в Рижанській гімназії – одне з головних завдань, яке Віталій Журавський взяв на особистий контроль. І вже до 15 липня планується завершити її капітальний ремонт. Крім того, вже почалися роботи із зовнішньої побілки приміщення гімназії.
Віталій Станіславович відгукнувся на наше прохання, і на сьогоднішній день нам завезено до навчального закладу тонна цементу, 120 квадратів плитки і обов'язково ще Віталій Станіславович пообіцяв нам завести лінолеум.
Уже 1 липня в Рижанах розпочнеться довгоочікуваний ремонт моста через річку Іршу. Більше 5 років він знаходиться в аварійному стані.
Я зайнявся цим питанням. На сьогоднішній день можу сказати, що ми акумулювали 12 мільйонів гривень. Відбувся тендер. Виграла одна з кращих компаній, яка будує мости.
Новий міст зможе обслуговувати вантажний транспорт, а головне, що тепер Володарськ-Волинський буде з'єднано із Новою Боровою, Коростенем та Іршанськом.